На телеканалі Ер Те Бе час новин, у студії Ірина Веселовська. Вітаю вас. Смертельно хворі люди, що страждають від онкохвороб, туберкульозу кісток, цукрового діабету та останньої стадії СНІДу, мають право на отримання знеболювальних засобів у достатній кількості. Нині в Україні офіційно зареєстровано близько півмільйона невиліковно хворих людей. Опіоїдні анальгетики для них є життєво необхідними. Втім, держава наразі суворо контролює розповсюдження і призначення лікарями таких препаратів. Зазвичай хворі отримують лише по п'ятдесят міліграмів морфіну на добу. Для більшості з них цієї дози замало. Упродовж трьох останніх років громадська організація людей, що живуть зі СНІДом, та Інститут правових досліджень і стратегій на прикладі міст Харків, Сімферополь та Рівне провели детальний аналіз дотримання прав паліативних пацієнтів в Україні. Звіт своєї роботи нині вони представили в обласному центрі. Продовжить тему Роман Свирида.
Мы сделали там снимок, и показалась опухоль. Сказали, їдьте, заведующий, їдьте, скільки вам Бог отвел. Ну, мы и поехали, раз нас заведующая выгнала, куда мы? Помирать.
Таких важкохворих в Україні нині налічується майже півмільйона. Аби хоч на деякий час втамувати біль, їм потрібні опіоїдні знеболюючі. Ліки, придбання, зберігання та використання яких нині знаходиться під суворим контролем держави. Лікарі Сімферопольської швидкої розповідають, що допомогти таким хворим надзвичайно важко, адже медбригади не можуть встигнути до усіх пацієнтів.
Скорая практически всегда мы выезжаем, но наш арсенал, ну, недостаточен для того, чтобы помочь этим больным. И эта помощь только одноразовая, им при, при, иногда при, нужна эта помощь в течение, несколько раз в течение дня. А каждый раз выезжать к одному и тому же больному — это, ну, просто не задача нашей службы.
Схожа ситуація і на Рівненщині. Це показало всеукраїнське дослідження про дотримання прав паліативних пацієнтів, яке упродовж трьох останніх років проводили громадські організації. Нині за порушення норм призначення опіоїдних знеболюючих лікарі несуть фактично таку ж відповідальність, як і наркоторговці. Особливо важка ситуація у віддалених селах, адже ФАПи та амбулаторії просто не мають коштів, щоб придбати ліцензію на купівлю та зберігання морфіну і обладнати приміщення сигналізацією.
Районний центр може бути віддалений, на віддаленому хуторі помирає хворий, і їхати машині наркологічної бригади там треба десятки кілометрів до нього. Причому йому знеболення треба декілька разів в день, тобто чотири рази сорок кілометрів машина ніяк не може їхати. І тому лікарі вони ставали так, або вони повинні порушити закон і якось надати знеболення на більш тривалий термін людині, або вони ну, Прирікають цю людину на страждання.
В обласному центрі опіоїдними анальгетиками нині користуються дванадцятеро хворих. Місцеві медики стверджують, що суттєвих проблем із призначенням і використанням ними таких ліків немає.
У нас працює три наркологічних бригади при поліклініках першій, при другій і при третій поліклініці. Це спеціально навчені медичні працівники, відповідно, які рухаються на санітарному транспорті і виїжджають на дом до хворих, яким призначені опіоїдні наркотики, стільки, скільки лікар призначив виконання цих процедур і маніпуляцій на дому.
Втім, усі медики мають зауваження до наказів Мінохорони здоров'я, які регламентують придбання, зберігання та використання наркотичних знеболюючих. Вони переконують, для полегшення страждань важкохворих потрібно лібералізувати законодавство, дозволивши пацієнтам самим купувати ліки. Крім того, варто створити бригади паліативної допомоги при хоспісах, які могли б надавати усю необхідну допомогу хворим на дому, а також налагодити випуск опіоїдних анальгетиків у таблетованій формі. Роман Свирида, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Відродження скотарства, збільшення виробництва зерна, створення національної мережі реалізації сільгосппродукції, а також індустріальних парків – це лише частина з півтора десятка національних проєктів, старт яким дали в Україні. Головна їх мета – залучення інвесторів. Про перспективи реалізації нацпроєктів на Рівненщині говорили місцеві та столичні чиновники. З подробицями Оксана Жужельська.
Прямі іноземні інвестиції – це зростання В В П, нові робочі місця та розвиток інфраструктури. На Рівненщині хоч і з'являються періодично солідні інвестори, ситуація все ж складна, констатують чиновники. Допомогти регіонам у залученні інвестицій покликані п'ятнадцять національних проєктів. Очікується, що лише один з них – нове життя, в рамках якого будують перинатальні центри, потребуватиме переважно бюджетного фінансування. Усі інші будуть реалізовані за кошти інвесторів.
Такі, що вже, вже реалізуються, це перинатальний центр, це є, по суті, є національним проєктом, по, по всій Україні здійснюється будівництво перинатальних центрів. Це індустріальні парки, це програми, які пов'язані з галуззю освіти, вони тільки, скажімо, на, на початковій стадії.
На створення індустріальних парків на Рівненщині покладають особливі надії. Під це в області вже виділили сто сорок п'ять гектарів землі. Щоправда, цей проект, як і кілька інших, нині у підвішеному стані, оскільки не мають техніко-економічного обґрунтування. Втім, місцеві фахівці вірять, що це проблеми тимчасові, і вже наступного року Рівненщина долучиться до реалізації деяких національних проєктів.
Буде активізована робота і по нацпроекту «Відкритий світ», і розраховуємо на напрям «Агроперспектива», куди включаються зелені ринки, відроджене скотарство і зерно України, і також індустріальний парк.
Держагентство з інвестицій та управління національними проектами обіцяє Рівненщині всебічну допомогу у її прагненні до інвестицій. Кажуть, готові презентувати нашу область і за кордоном. Головна умова – цікаві пропозиції з боку самої Рівненщини.
Головне для інвестора як всередині країни, регіоні, так і за кордоном регіону, це що? Щоб його кошти які він вкладає сьогодні у той чи інший національний проєкт чи регіональний проєкт, мали вартісну величину у майбутньому.
Рівненські чиновники столичних фахівців вислухали і кажуть, своє завдання зрозуміли.
Ми, як ніхто, як ну, з інших регіонів України, нам потрібні інвестиції зовнішні, тому що знаходимося в, ну, скажімо, в ситуації дотаційній. Залучення інвесторів дуже складний процес, але варто розуміти, що Україна інвесторам цікава. В першу чергу доступністю робочих кадрів, які є професійними, високопрофесійними і не вимагають великої зарплатні. Тобто в собівартості будь-якої продукції це відіграє значну роль.
А ще, за словами представників Держагентства з інвестицій, помітним фактором, який гальмує залучення коштів під реалізацію будь-яких проєктів, є бюрократія. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Екс-начальник обласного управління освіти та науки Іван Вєтров отримав нову посаду. Його призначили першим проректором Рівненського інституту післядипломної педагогічної освіти. Виконання своїх службових обов'язків на новому місці він розпочне з найближчого понеділка, повідомили у закладі. Нагадаємо, освіту на Рівненщині Іван Вєтров очолював протягом семи років, а минулого тижня написав заяву на звільнення. Уже не один рік Рівненщина знаходиться серед лідерів за народжуваністю в Україні. Так, от цього року в області народилось на дев'ятсот п'ятдесят малюків більше, ніж торік. Однак не кожне маленьке життя вдається врятувати, кажуть місцеві лікарі. Цьогоріч в області померло сто двадцять дев'ять малюків. Медики вірять, суттєво зменшити цю цифру вдасться після введення у грудні в експлуатацію реконструйованого перинатального центру. Тему продовжить Алла Сищук.
Зараз вона безтурботно дрімає. А ще кілька днів тому лікарі клопоталися, аби пологи пройшли вдало, і дівчинка побачила світ.
Тут а, родила від брата жінка, яку маму я рожала. І тут кумі робили два кесарева. Це я від них чула, і тим більше роддом гарно зробили. І другі приїду сюди рожати.
Акушери-гінекологи Рівненської районної лікарні кажуть, з десяток років тому у них зробили євроремонт, набрали кваліфікованих і, головне, чуйних спеціалістів. Запустили відразу чотири пологові зали для індивідуального та сімейного народження дітей. Однак виходжувати недоношених діток можливості тут немає. Для районки під силу лише звичайні пологи або пологи з невисоким ризиком ускладнення.
Відмічається і збільшення кількості дещо за останні роки в нас в районі, принаймні, незначне збільшення, але збільшення передчасних пологів саме в терміні до тридцяти чотирьох тижнів, в терміні тому Коли ми не маємо умов для виходжування саме цих діток, ми приймаємо, крім фізіологічні пологи, і патологічні пологи. Ну саме в нас немає умов для вихажування глибоко недоношених діток. Це все-таки має бути спеціалізоване відділення виходжування, відповідна апаратура. Ця апаратура є настільки дорога, що в кожному відділенні району його ну, неможливо придбати.
Лідія Звенигородська каже, коли трапляються передчасні пологи, то сільським акушерам впоратися з ними украй важко. Врятувати життя півкілограмового немовляти без спеціального медобладнання нереально.
У минулому році у Рівненському районі закрили два пологових відділення. Це в Олександрії та в Дядьковичах. Тут не могли надати належної допомоги при пологах. Нині всі породіллі приїжджають до Клеваня.
Однак, попри те, що в районній лікарні є і реанімаційне відділення, і цілодобове чергування акушерів-гінекологів, і запас необхідних медикаментів, п'яту частину породіль все одно відправляють до обласного перинатального центру.
Є основних чотири позиції, по яким госпіталізуються жінки. Це перша акушерська патологія, екстрагенітальна патологія, патологія плоду і патологія новонароджених.
Вікторія Нікеєва переконана, коли обласний перинатальний запрацює на повну потужність, відкоригувати помилки природи буде набагато легше. У новому лікувальному закладі запрацює відразу дев'ять пологових зал, два з яких саме для тих, хто народжуватиме малят, які потребують посиленої уваги лікарів. Сучасна медицина зменшить ризик і малюкової, і материнської смертності. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Кадрові ротації в обласній міліції. Міністр Віталій Захарченко своїм наказом змінив одразу чотирьох очільників райвідділів. Відтак правоохоронцями Корецького району відтепер керуватиме Віталій Дмищук, який до призначення очолював один з відділів в обласному управлінні. Колишній начальник райвідділу у Радивилові Володимир Качан займе місце головного міліціонера Дубенщини на посаду керівника Кузнецовського міськвідділу, який обслуговує власне Кузнецовськ та Володимирецький район, затвердили Віктора Шилінга. До цього він кілька місяців виконував обов'язки керівника цього підрозділу. А перший заступник начальника Костопільського райвідділу Віталій Кеда поїде очолювати міліцію Радивилівщини. До вісімдесятих роковин Голодомору в Україні обласна бібліотека для юнацтва презентувала виставку «У пам'ять про скорботний тридцять другий тридцять третій». В експозиції вироби із текстилю, дерева та кераміки, а також художня та наукова література. Юрій Шарманський з'ясував, що більшість представлених робіт належить студентам Інституту мистецтв Гуманітарного університету.
Мій незламний народ – так називається гобелен Марії Голиш. Від ескізу до оформлення студентка Інституту мистецтв ішла майже рік. Пам'ять про жертви Голодомору дівчина увіковічнила у вовняній та напіввовняній тканині.
В основі роботи тема Голодомору, і в центрі композиції можна побачити сніп. Це як образ міцності українського народу, що все-таки український народ пережив цю трагедію.
Окрім виробів із текстилю, на виставці представлені роботи з кераміки та дерева. Їх автори – майстри декоративно-прикладного мистецтва, переважно студенти гуманітарного університету.
Студенти готували творчі роботи помимо програми, спеціально до певних подій. Ось в даному випадку така сумна подія – Голодомор в Україні, початок тридцятих років.
Окрім мистецьких робіт, бібліотекарі представили на виставці художню та наукову літературу про страшні роки Великого голоду.
Сьогоднішня виставка є своєрідним вшануванням пам'яті жертв Голодомору в Україні. До заходу ми залучаємо і учні шкіл нашого міста, і студентську молодь. При, якби залучаємося до акції «Запали свічку».
Розповісти молоді про Голодомор організаторам виставки допомагала бандура. Виставка, із якої можна більше дізнатися про голод тридцятих років минулого століття, діятиме у бібліотеці для юнацтва до кінця листопада. Юрій Шарманський, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
З четвертого січня регіональні центри оцінювання якості освіти розпочнуть реєстрацію для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Вона триватиме два місяці до п'ятого березня. Відповідний наказ затвердило та оприлюднило Міносвіти. Безпосередньо тестування триватиме протягом червня, уже після завершення навчання у школах. Щодо додаткової сесії З Н О, то її запланували на початок липня. Сім днів, сім кольорів веселки та сім творчих задумів. Вихованці підліткового клубу «Юність» в рамках творчого фестивалю «Веселковий тиждень» виготовляли паперові ліхтарики, малювали квіти Всесвіту та навчали створювати прекрасні образи пензлем своїх батьків. І сам процес, і рукотворну красу бачила Тетяна Климчук.
Ось такі ліхтарики вихованці підліткового клубу «Юність» виготовили власноруч. Настя Яловська гурток образотворчого мистецтва відвідує вже чотири роки. Дівчина каже, що за цей час навчилася багато чому, проте такий паперовий світильничок робила вперше.
На фестивалі мені дуже сподобалося те, що ми ліхтарики робили. І після цього, вже коли малювали інші роботи, ввечері ще запускали одного ліхтарика в небо.
Кожний день веселкового тижня мав свої барви та ідеї. Діти давали волю своїй уяві і цікаво проводили дозвілля не лише самі, а й з батьками. Педагоги клубу прагнули показати, що для свята потрібно лише настрій та бажання.
Вирішили от зробити просто фестиваль дитячої творчості для того, щоб ну, діти змогли себе проявити, якось змогли ну, піднятися трошки над буденним якимсь рівнем, над оцим таким звичайним життям і показати, що можна робити якісь цікаві речі Ну, навіть так, малими силами, можливо, там, без залучення якихось там особливих там коштів чи ще щось таке, тому що для цього треба в першу чергу, ну, якесь в душі мати свято.
Цікавинкою фестивалю стане творча естафета «Всі квіти Всесвіту». За задумом будуть відібрані найкращі малюнки, які в подальшому передаватимуть від одного підліткового клубу до іншого. А творчі роботи, виконані під час фестивалю, вихованці передадуть у гематологічне відділення обласної дитячої лікарні та інші заклади, де перебувають діти.
Дітям це, по-перше, якась співучасть в долі тих дітей, які там лікуються. І ви розумієте, ми кажемо, ти виконаєш цей малюнок, і він буде знаходитися в лікарні. І дітки, які хворіють, будуть бачити, і проснеться бажання так само творити. Або бажання творити, вони будуть жити. І в дітей виростає таке своє я, я щось можу, я можу щось досягти. Якісь в мене такі вже задатки, їх треба розвивати.
Організатори обрали фестивальну форму проведення веселкового тижня не випадково. Вважають, що всі діти особливі, тому мають не конкурувати, а порівнювати себе з тим, які вони були раніше. Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Головний символ нового року – ялинка прикрасить центральний майдан Рівного вже у перші дні календарної зими. Працівники тресту зеленого господарства планують її встановити після третього грудня. Кажуть, поспішатимуть, аби до Дня Святого Миколая вона могла тішити око городян. З новорічною красунею уже визначились, їй вісімдесят років. Втім, незважаючи на свій поважний вік, розповідають у тресті, вона буде гарною і пухнастою. Висота дерева приблизно така ж, як і у попередні роки, двадцять три метри. Транспортуватимуть ялинку з Деражненського лісництва Клеванського лісгоспу спеціальним причепом у супроводі машин Державтоінспекції. Скільки коштуватиме ялинка, яку місто купує в обласних лісівників, поки невідомо. Орієнтовно, кажуть фахівці тресту, ціна її буде близько чотирьох тисяч гривень. Рівненська хокейна команда «Фаворит» здобула першу перемогу у новому чемпіонаті Західноукраїнської аматорської хокейної ліги після поразки у стартовому турі від «Нафтохіміка» з Калуша три шість. Рівняни переграли львівський «Беркут-Експрес» шість один. Наступну гру західноукраїнського чемпіонату наші хокеїсти проведуть другого грудня проти клубу «Львів». Нагадаємо, що домашні матчі через відсутність ковзанки у Рівному «Фаворит» проводить у Луцьку. А от з білоруською лігою, куди рівняни теж заявилися, у нашого колективу не склалося. Спонсор, який попередньо дав згоду на підтримку клубу, потім передумав. Тож змагатиметься «Фаворит», як і раніше, лише в одному турнірі. ер те бе ер ве ю а – незмінна адреса сайту телеканалу ер те бе. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаюсь з вами до завтра. Бажаю гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі.